Найкращий товар, який я знайшла в Аврора, це пляшечки, щоб переливати парфюми, і зараз ми з вами будемо їх тестити. Ось такі дві, я не знаю точно, як це працює, але зараз розберемося. Таке я добро маю і хочу щось з цього перелити. Візьму, напевно, свої найулюбленіші, це Platinum Berries та Coconut Passion. Yeah. Коротше, робимо ми ось так. В нас є дирочка, набираємо. Треба нажимати. Дивимося, щось набирається. Та набирається. Ось. Закриваємо наші парфюми, вони не ламаються, все окей. Можемо вставляти. Хоп, в нас набрана перша баночка. О, дуже класно розпшикує, мені подобається. Next. І починаємо відливати. Це все дуже швиденько, якщо ось так робити. Повна. Спробуємо пшикнути. Бачите, дуже добре розпиляє. Для мене це супер зручний формат, ось так класти в сумочку і йти гуляти. Але тільки цікаво, чи можна взагалі помити ці баночки, щоб потім перелити якийсь інший аромат. Але це подивимося, як закінчаться ось ці аромати. Зберігайте це відео, щоб не втратити, тому що дійсно класна знахідка. Дякую за перегляд цього відео. Цьомочки-бомочки. Па-па!